Контракти з сутностями. Ви не знаєте, що підписали контракт. Це сталося тоді, коли ви були в гніві, коли ви втратили віру, коли ви сказали «Бог мені не допоміг». Саме тоді відкрився портал, і хтось увійшов. Його ім'я не важливо. Важливо, що ви дали згоду. Через страх, через біль, через алкоголь. І тепер ця сутність живе з вами. Ви навіть забули, коли це сталося, але вона пам'ятає. Вона сидить у вашій енергії і керує рішенням. Ви думаєте, що живете своє життя? Але деякі ваші реакції не ваші. Ви вже сказали, ніколи більше не пробачу. Ви вже сказали, то хай горить воно все в пеклі. І це було підписом. Є сутності, які сидять у роду десятки поколінь. Їх привели бабусі, дідусі, мами і батьки. Вони прийшли через образу, через ненависть, через біль. Ви думаєте, що це пройшло? Але це живе у вас. І тільки коли ви заходите в терапію, тільки коли ви починаєте розбирати сни, тіло, емоції, вони починають показуватися. І тільки тоді з'являється шанс розірвати контракт. Зателефонуй мені, і ми з тобою це обговоримо.